Знаєш, що таке жнива?
Ти чого ж не знаю, це коли косять пшеницю, лишається стерня, так?
А ти уяви, що й стерню з корінцями повиривав. Уявляєш?
Чуєш? А може треба було лазером попробувати, а?
Ти взагалі дурна чи що?
Що дурна зразу?
Ти хочеш, щоб мені лазером піську відстрілили, чи що?
Ну, все, все, все.
Лазером то «Зв'язні війни», ти в кінотеатр хоч раз піди.
Добре.
На, на «Зв'язні війни» ти взагалі пе- темнота.
Давай по порядку розказуй. Ти прийшов туди і в салон йшов.
Я прийшов туди, а вони кажуть, знімайте трусики.
Ну, трусики.
А в мене ж не трусики. В мене ж труси. Сімейні, символ сім'ї. Жінка подарувала бабів відлякувати.
Ну, ну але ти зняв.
Хм, Ну та зняв.
І що, і не встидався?
Та не встидався, бо в мене куртка по коліна.
Ага. А коли зняв куртку?
Оля, я би тако краще раз в місяць на дві секунди в вогонь заходив і горів тако. Ніж я мав горіти перед, перед тими жіночками е, зі встиду. А я на тому вертольоті, а вони пі-пі-пі-пі-пі.
Ну, якого встиду? Якого встиду?